Руслан, вітаю вас.
Дякую, дуже дякую вам. Добрий вечір.
Добрий вечір. Я також хочу подякувати, що ви зголосились зробити інтерв'ю і розповісти надзвичайно цікаві спортові історії.
Звичайно.
І ось по традиції нашого проекту перше питання. Розкажіть, будь ласка, про свій спорт, е, родово, роз, е, український родовід. Хотів сказати про спортивний родовід.
Звичайно. А то ви хочете знати за Київ, за Динамо Нью-Йорк, так?
Е, і за Динамо Нью-Йорк, але от е, звідки ваше українське коріння? От скажіть, будь ласка.
А, зрозуміло. А, окей, то я народився в Тернополі двадцять один роки тому, у дві тисячі третьому році, а, в Монастириську. Тато з Монастириська, з мама з міста називається Доброводи, також в Тернополі. То був народжений там, потім зеленою карткою ми прилетіли сюди в Нью-Йорк двадцять один роки тому. Я мені ж так, як я сказав вам, що мені навіть ще рочок ще не був, але ми перелетіли сюди і почали життя жити в Нью-Йорку. А то мої сім'ї далі жили в Тернополі, а я маю одну сім'ю всюди в Україні, то і вони всі перелетіли тепер сюди, багатьох них із-за війни. І зато, а, ну, от так зараз моє українське коріння. Народжений там в Україні, але прожив ціле життя тут. І стараюся зберігати мову. Моя, мої батьки дуже добре зробили мені за те, що вони завжди зі мною спілкувалися українською, і зато я тримаю мову. Сподіваюся, що досить добре говорю. І завжди сподіваюся зберігати назавжди.
Так, ду- дуже добре розмовляєте. Дякую, що зберігаєте ці традиції. А от тепер перейдемо давайте до спортових традицій. От розкажіть, будь ласка, ви спортом займаєтесь футболом чи іншими видами спорту?
То я займаюся футболом вже, ну, ціле життя. Коли перелетіли сюди, мій тато завжди грав в футбол, він грав за Тернопіль, за Монастириськ, а за школу воротарем.
Мгм.
Ціле життя грав. І коли ми перелетіли сюди, він зразу мене, мені показував футбол. Знаєте, як завжди є з батьками, з, з татом, то він завжди мені показував футбол грати, і я дуже полюбив футбол з, з малку. І, і зато з малку я і грав всюди, і на воротах старався бути так, як тато, мені не дуже підійшло. А, і помаленьку перейшов в напад в футболі, потім тепер я тепер граю в захисті. Я вже пару років граю в захисті, але завжди любив футбол. Я люблю дивитись футбол, так як всі українці. І далі граю. Вже я роками граю, і мені сподіваюся, що на, надовго можу далі грати. Хто зна де, чи за, за наш клуб «Динамо Нью-Йорк», чи де-небудь, але я і граю за, зараз тепер за університет в Нью-Йорку також.
Мгм. А як е, виникла ідея створити клуб «Динамо Нью-Йорк»?
Дуже добре питання. Всі мене завжди питають це питання. А справді, скажімо так, я бачив ваш YouTube, і дуже український футбол розвивається в Америці, я вам так скажу. Тому що українці збільшуються на кожен місяць, тепер точно набагато більше українців стає в Америці. І футбол. Всі українці дуже футбол люблять, це наш спорт. І я вам скажу, що в Нью-Йорку нема дуже багато клубів українських. Скажімо так, на є пару, є Пасейк, я думаю, що ви вже брали інтерв'ю в Пасейку, є Пасейк клуб, а є Крилаті такий клуб в Йонкерсі в Нью-Йорку, і також є тепер виникла команда Український Січ. Вони дуже, дуже добре грають, вони на високому рівні грають. То є пару команд, але Нью-Йорк штат дуже великий, і за це треба дуже багато їхати. Я, я пару років тому хотів грати за цю Запорізьку Січ, Чорноморську Січ, а так клуб називається. І хотів, але це дві години їзди було. На тренування і на, на, на гри. І це досить далеко. І, і за то я своїми колегами, своїми друзями, ми завжди говорили, що нам би було дуже цікаво створити свій клуб. Навіть не, навіть ми перша така ідея не виникла нам український клуб створити.
Мгм.
Просто із-за того, що ми всі друзі, і ми завжди з малку грали в футбол разом. Я тепер я вам розповім за Йонкерські Крилаті. Крилаті є український клуб, що створився дуже давно. Як я був народжений, то він вже, то він вже був клуб в Нью-Йорку. То ми з малку всі разом українці, мої друзі, що жили біля мене, то ми з малку завжди грали за цей клуб. По неділях, по суботах, після української школи ми збиралися і ми мали клуб. Після школи передягалися і прямо наші мами везли нас на футбол. То і так я скажу вам, що така традиція грати в футбол разом за цей український клуб Крилаті, а нас дуже зближило. Я тепер з тих років аж до, до теперішнього часу завжди тримаю зв'язок з цими хлопцями, з цими друзями. Вони найближчі мої друзі українці. І, і за то, як ми трохи виросли, вже трохи Крилаті, я скажу вам так, вони мають тепер і молодший клуб є, так як був, але є і а, дорослі. А ми, а, дорослий футбол, так як має бути, так як є дорослий клуб. І більшості з нас двадцять-двадцять один років, і той клуб дуже багато людей має. І чоловіки двадцять, тридцять, сорок років. І за те, що багато людей було, і ми хотіли як побільше грати, але думали, як молодіжню команду зробити таку, що на наш вік. Крилаті ще такого не мали, тому що я, так як я розповідаю, що більшості було трохи старші. Мій тато за цю, цей клуб теж грав на воротах. І зато ми собі виникли ту ідею, може створити свій клуб колись. Свій клуб просто десь грати всі разом, так як ми друзі, так як з малку ми грали, аж до теперішнього часу створити новий клуб всі разом.
І така ідея виникла, і вже роками ми думали, давай створити, давай створити. І ніколи ми не могли такий клуб створити, так? І аж тепер такий час вийшов, що деякі мої друзі перестали грати в футбол. Вже коледж пішов, університет, робота, і помаленьку всі дивляться футбол назавжди. Але грати в футбол – це так просто піти на поле і покопати. Так, щоб грати з такий, такий професійний, скажімо, не професійний, але клубний футбол, це вже ідея трохи нас, ми не були дуже зацікавлені, зацікавлені в цій ідеї за те, що деякі хлопці вже і не грали в футбол повністю. Але я з пару моїми друзями поговорили за це, і я сказав, що нам не треба зразу створити клуб і грати на високому рівні. Так, рівень футболу це може бути дуже низький, може бути дуже високий. З самого початку різниці не дуже є. Перше, треба просто створити. Треба перше створити клуб, і ми всі українці, та як я казав, я кажу, чому не зробити клуб український? Ми всі українські хлопці, народжені деякі в Україні, та як я, деякі народжені тут. А всі домашньою мовою говоримо, вдома говоримо батьками українською, і знаємо, що це би нам дуже допомогло. І якщо зробити такий клуб, то більше українців би мали місця, де грати в футбол. В Нью-Йорку, в Манхеттені дуже велике населення українців. І багато українців, що англійською мовою не дуже добре розмовляють. І зато така ідея виникла, щоб зробити український клуб, щоб своїх брати до себе, щоб вони мали клуб, куди могли грати, їхати і грати, і чутися, ну, комфортним, щоб їм підійшло так, щоб не треба мовою англійською розмовляти, якщо не вміють ще. І це часом, звичайно, деякі українці є в Нью-Йорку, що грають за клуб американський, і їм трохи мова заважає. То, звичайно, створили, так створився Динамо Нью-Йорк десь рік тому. Рік тому створився Динамо Нью-Йорк. Ми зразу форми збудували, зразу зробили а, наш герб, то, що ви виставили а, наш герб, я зразу зробив все на фотошопі. І так створився клуб. А я вам скажу, що нам дуже допоміг, допомогла і організація СУМ та і Сума Банк. А, тому що вони нас, нам запропонували спонсорувати нас зразу. Почули, що українці, і зразу хотіли нам допомогти. Тому що Сума і Сум – це, Сум – це організація українська, спілка, спілка української молоді, і завжди вони роблять все, щоб підтримати українську молодь і культуру. То я вам скажу, що вони мені дуже допомогли з тим, що вони зразу почули, я їм написав, зразу такий є Михайло Капітула, зразу написав, що ми хочемо такий клуб створити український з багатьми дітьми, що колись ходили на цей Сум з малку, на цей Сум спілку української молоді. Ми разом ходили а, на табори, на злет таке є.
І вони зразу почули, що ми хочемо свій клуб зорганізувати, і зразу прийшли допомогти спонсорувати нас. То дуже велика подяка їм. І я вам скажу, що із допомогою Сум і Сума, банк, а, створився клуб, і вже рік він є, і з, з того року аж до теперішнього часу помаленьку він розвивається. І я плани на, на довго його тримати і розвивати далі.
Е, Руслан, а ви як і організатор, як менеджер, як тренер, як гравець, <laughs> все, все функції виконуєте, так?
Ну. Так. Так, е, зорганізував команду, то так скажемо, що я і менеджер, і капітан. А ми маємо інстаграм, де я постою кожного разу, що ми щось якісь чи виграємо, чи програємо. Все постуємо там, щоб люди бачили і бачили, як апдейти всякі, як Динамо зараз грає. І зато ви, напевно, і побачили, що ми виграли наш останній сезон а, тиждень тому.
Е, А от розкажіть, будь ласка, зараз про сезон запитав я, а от хотів задати питання, е, як довго чи це швидко ви обирали назву клубу? Чи була дискусія, були інші варіанти, чи ні, от тільки «Динамо» і все?
До речі, можна навіть, якщо я знайду в текст, в меседжах, як я з хлопцями говорив, то я скажу, що я так створив клуб, я форми знайшов, все, але я з хлопцями, своїми друзями найближчими, а, з ідею про, говорили за цю ідею. А, я такий, мене Олег, Андрій, Влад і Матвій. Ми всі разом говорили за цей клуб, і ми казали, як його назвати. Треба якусь українську назву. Як Крилаці. Крилаці дуже, дуже файна назва клубу. А теж є ця Чорноморська Січ, що буває в Нью-Джерсі. Я хотів щось оригінальне, але дуже тяжко зробити оригінальну, ну, назву, коли є такі файні клуби в Україні. Шахтар був, Динамо був, були навіть Козаки, думали, дуже багато назв було. Але ми так хотіли таку назву, що не тільки нам би було легесенько розказати, але американцям теж. Тому що о, треба, щоб, якщо ми хочемо розвивати цей клуб, треба, щоб американці теж знали за цей клуб. Ми в Нью-Йорку.
Так.
То і за того нам треба назву таку зробити, що можна вимовити нормально по-українськи та й по-англійськи. Шахтар трохи тяжко українцям, американцям, бо я вже чув, коли вони кажуть не Шахтар, а Шахтар. А Січ нормально, та як вони назвали дуже легесенько. Я думав, що всі дуже добре знають клуб «Динамо», тому що «Динамо Київ» вже грав в Ліга Чемпіонів давно. Ну, всі знають «Динамо». І дуже легесенько вимовити або «Динамо», дуже багато американців тут тепер кажуть «Динамо».
Тому що є пару клубів тут в Америці, навіть в ем ел ес, в американській лізі, що називаються Динамо. Є Х'юстон Динамо в Техасі. І так, я думаю, що це трохи легше українцям і американцям вимовити, і більш людей можуть говорити за нашу команду. Мені головне, щоб коли наш клуб створився, щоб люди починали говорити, щоб він розвивався, і це треба, щоб люди могли вимовити цей клуб. То так вирішили, що Динамо, Нью-Йорк, дуже, дуже файно назва клубу. І так з того ми створили клуб, і герб, і все до того.
А логотип ви самі розробляли? Чи також ваші е, друзі допомагали?
Я лого сам зробив, так, створив.
Саме так, да. А скажіть, будь ласка, от ви сказали е, рік, рік, ну, клуб існує рік, та, з двадцять третього року, і вже ви виграли лігу.
Так.
Розкажіть детальніше про це, вже таке досягнення значне.
Звичайно, то вже рік він існує, але я вам скажу, що воно виглядає, що ми дуже швидко вже лігу виграли, але це було досить тяжко. Це вже наш, наша п'ята ліга за рік.
Мгм.
Це вже п'ятий сезон, де ми граємо. То коли ми перше створилися, це ми створилися в зимі того року.
Мгм.
То, тому коли на цей час, то вже зима є, зима на дворі, то є всякі ліги і е, турніри, воно все індор в приміщенні. То ми перше створилися і зібрали команду на лігу тут вісім на вісім в приміщенні. І з того ми помаленьку розвивалися. Помаленьку люди біля нас в Йонкерсі, в Нью-Йорку та тут, де ми живемо. Я в Йорктауні, але це півгодини часу від Йонкерсу, там де дуже багато українців є. А так скажемо, що перше зробили команду, збудували, форми дістали і починали грати. Але ну, важко сказати, що було легко, легко зразу. Звичайно, не було легко. Це все перша нова команда, і ліга нова, і це все нам нове. То скажемо, що тяжко було, але навіть в першому сезоні ми на третьому місці виступили. То, то непогано. То з самого початку ми бачили, що є потенціал зробити і збудувати команду, і розвивати, щоб ми добре грали. То з першого сезону аж до п'ятого помаленьку розвивалися і помаленьку збільшили команду. І я вам скажу, що не всі на команді зараз є українці. Я скажу, що пів команди з других країн, пів команди американці, наші друзі, що ми, може, школи знаємо, а, чи школи, чи спортзалу, чи з інших клуб, що ми колись з ними грали. І всі шукають клуб грати. І, звичайно, ніхто не буде проти грати за українську команду. Навіть якщо мову не знають, культуру не знають, Україну не знають, вони не українці. Але ніхто ніколи не буде проти тут підтримати українську культуру і Україну.
Так.
І зато я вам скажу, що зразу, якщо написати, що я бачу, що треба нам ігроків більше, так як нам було треба, тому що нас тільки було п'ято, п'ятеро, шестеро на початок, то зразу нам, ми збудували команду, одинадцять чоловік було на команді з першого сезону. То після першого сезону ми грали тут біля мене в Йорктауні приміщенні, ми помаленьку розвивалися і навіть грали в такому, такій лізі великій в Манхеттені, називається Cosmopolitan League.
Мгм.
Англійський New York Cosmopolitan League. І ця ліга дуже велика, вона найбільша в Нью-Йорку. Найбільше клуб має, дуже велика. І я з директором поговорив з ліги і поз... так і сказав, так як, так як я вам розповідаю, що українська команда нова, і в лізі нема дуже багато українських команд. Є тільки одна, там називається New York Ukrainians.
Мгм.
А я би дуже хотів, щоб ще додати нашу, нашу команду. Зразу написав Сум, зразу написав до Сума Банк, і вони все забули, звичайно. Вони зразу нам допомогли. І ми з нашої ліги малесенької тут в приміщенні перейшли в велику лігу в Космополітен в Манхеттені. So, це вже була велика справа, тому що тепер в цій лізі треба двадцять п'ять чоловік. І двадцять п'ять чоловік не легесенько зразу а, спіймати, зловити і взяти в клуб. То, але із-за того, що вона в Манхеттені було, дуже почало мені писати українців багато.
Мгм.
Багато почало мені написати на текст: «Добрий день, я бачу, що ви маєте клуб український в Манхеттені, що буду грати в Манхеттені». Мені зацікавило. І так я вам скажу, що помаленьку збиралося більше і більше людей, українців. Навіть таких українців, що я ніколи в житті не бачив. Оце в Манхеттен великий, і було дуже цікаво бачити, що футбол може так нас разом взятися і розвивати такий клуб своїми людьми, українцями. То і за то я вам скажу, що цей Cosmopolitan League, хоч ми його зразу не виграли, нам було тяжко там, бо це вже ліга вища була, то би не дуже, я не скажу, що ми на першому, другому місці виступили, але це нам був дуже великий крок вперед за те, що клуб розвивався. І це головне. Я хлопцям зразу казав саме перше, що мені не, мені не головне, що все виграти зразу, а головне, щоб команда і клуб розвивався, щоб українці побачили цей клуб і хотіли за нас грати, щоб розвивався клуб. Бо я казав, я би краще розвинув такий клуб, що всі українці знають за нього, чим все зразу вигравати. То мені перше розви... розвиток клубу, а друге вигравати, так скажемо. То після, але я вам скажу, якщо так зробити і тримати а, купу хлопців і а, команду разом, то через п'ять сезонів ми так і виграли нарешті. То потім ми перейшли назад в клуб біля мене в Йорктауні, де є пару команд. Один, одна, один клуб, клуб там іспанський, один американський, один албанський.
Мгм.
Я там пару теж, але вже це вони там ну, мають свої, свої країни. Але я вам скажу так, з голови, які я пам'ятаю, це ті три клуби. І тепер додався український клуб. І ми перший, другий, третій сезон грали, грали, в другому місці попадали, в фінал попадали, програвали. І тяжко, тяжко програвати перший, другий, третій сезон завжди в фіналі. Завжди попадали в фінал, але не, але не вигравали. А нарешті на цей п'ятий сезон, тиждень тому, а, нарешті виграли фінал і кубок перший мали. Я тут маю біля себе.
Супер, вітаю вас, вітаю команду всю.
Дякую вам.
Молодці. Е, Руслан, а які перспективи на майбутнє? Розкажіть, будь ласка.
А, добре питання. То розвиток клубу «Динамо», я вам скажу, це дуже, це тільки початок. Та як я казав, Чорноморська Січ з Нью-Джерсі вже дуже багато років існує. Йонкерські крилаті навіть довше. То ці клуби вже роками а, існують, і вони мають молодіжну команду, і старшу команду.
Мгм.
І я на це все дивлюся, і мені це, звичайно, дуже цікаво. Хоч я трохи молодший, а, і я зараз в школі, але я маю такий план з цією командою, щоб розвивати так, як усі інші клуби. Я не хочу, щоб цей клуб просто існував так, щоб просто грати в одній лізі, і все. Раз в рік грати, і все, після того покидаємо, всі по роботах і назад, на, назад в сезон, потім ще раз на зиму. Я хочу, щоб цей клуб так розвинувся, так як всі ці інші клуби українські.
Так.
Щоб не тільки Нью-Йорк, не тільки Йорктаун чули за цей Динамо Нью-Йорк клуб, а щоб ціла, ціла Америка чула за це. І так як ми, я бачу, що ми в правому боці зараз йдемо, і за те, що навіть Україна почула за наш клуб, знаєте?
Так, так.
То я вам скажу, що наступний крок в цьому, напевно, буде, щоб далі на, в нову лігу шукати і нову лігу вигравати. І більше українців розвива-, брати до команди. І я вам скажу, що, звичайно, дуже, дуже добре, коли я бачу більше українців в клубі. Але мені головне, щоб просто ігроків були. Тому що якщо навіть американець, хто-небудь, італієць, німець, іспанець, хто-небудь приїжджає і грає за Динамо Нью-Йорк, вони, вони приїжджають і грають за українську команду. Це показує, що люди віддаються і будуть підтримувати Україну за футбол. Якщо вони хочуть грати в футбол, вони безперечно будуть грати за українську команду. То головне, щоб розвивати, і я навіть маю такий план, щоб мати дві команди. Одна команда грає в одній, в одній лізі, а друга в другій. Звичайно, я теж хочу грати, то це вже інше питання, де я буду грати з тих клуб, тих команд. Але наступний крок, я думаю, є додати нас до іншої ліги, вищої ліги, і почати там грати. Я знаю, що є ліга там, де Йонкерська Крилаті грає, і мені би було цікаво з ними пограти. Може, додатись до їхньої ліги. Я вже директором в них по, в той ліги вже поговорив, і вони в ли...
В травні починають свій сезон. І я би б хотів з ними додати, і може на травень добавку було Динамо теж під'єднується до тої ліги. То я скажу, що це наступний крок. Також я маю такі плани, щоб навіть зробити молодіжні команди. Та як крилаті мали, та як ми колись грали за крилаті, як ми були малі діти. А щоб Динамо таке саме мало, щоб хлопці, щоб діти бігали в Динамо формах, щоб батьки приїжджали і лишали дітей, а ми, дорослі, могли, старші хлопці, що грають за Динамо, можуть цих дітей тренувати. А, звичайно, це трохи тяжче, коли деякі діти вже грають за клуби. Звичайно, батьки хочуть, щоб діти в першу, в перше, в першій черзі грали за якийсь клуб або просто грали якийсь спорт. Звичайно, малі діти, батьки хочуть їм як найкраще і хочуть, щоб діти їхні займалися а, яким-небудь спортом. Але я вам скажу, якщо батьки українці почують, що є клуб молодіжній український, де тренери по-українськи розмовляють, а багато цих українських батьків, вони би завжди були, зразу були за. Вони би, їм було, було дуже цікаво почути, що, звичайно, вони хочуть, щоб діти розвивали і українську мову, і культуру, щоб вони назавжди пам'ятали. Якщо вони можуть грати в футбол, спорт займатися і також слухати і, і розмовляти українською мовою до свого тренера, це щось надзвичайне, так скажемо, щоб таке в Америці чути, тому що ти не в Україні, ці діти не в Україні, що, звичайно, всі будуть по-українськи розмовляти з ними. Вони в Америці, і вони завжди кожен день чують англійську мову. І я думаю, що це би був дуже великий плюс, якщо ці діти могли і займатися спортом, і розвивати язик український. Звичайно, і, звичайно, вони також в школі завжди розмовляють англійською мовою, а вдома домашньою може говорити по-українськи, так як в мене було. Деякі діти, скажімо так, що їм трохи тяжче по-українськи говорити із-за того, що вони завжди чують англійську мову тут в Америці, чи так як ми кажемо на спорті, на футболі, може в якихось клубах або в школі. І їм трохи тяжче підтримувати ту українську мову. То і за то я би дуже хотів, щоб створити молодіжну команду, де тренери розмовляють з дітьми, розмовляють з дітьми по-українськи. І це такий план на майбутнє, я вам так скажу. Вам, вам би було цікаво, може, прочитати, я вам можу вислати. дві тисячі, я скажу, сімнадцятого, я десь маю, дев'ятнадцятого року була українська команда, називається Сум США на крилах дружніх змагань. А, така команда була, що створив а, Томашевський, а, його назва, а, ну, сім'я Томашевських, вони, вони організували таку команду українців, що теж ходили в СУМ, спілка української молоді.
Так, так, так. Так, так.
Були, були діти з, з Нью-Йорку, з Нью-Джерсі, з Чикаго, і всі діти, що хотіли грати в футбол, і в першу чергу прилетіли в Україну на пер-, перший раз в житті. Багато цих, цих українців, я думаю, я тільки один був з тої команди, що я народжений був в Україні. Багато цих дітей не дуже розмовляли добре українською, але знали, що українська культура є, і їм було дуже цікаво. В першу чергу, то також їхні батьки, їм було дуже цікаво. То це, напевно, було мій улюблений час, коли я перелетів в Україну, тому що я з батьками і з сестрою прилетіли в Україну і мали таке щастя зіграти в футбол проти українських команд з моєю командою американських дітей, ну, українські і американські діти. Ми грали проти ДЮСШ Івано-Франківськ, ми грали проти Богори, команди в Богородчанах, навіть проти команди в Києві і в Ірпіні. То це, ну, я знаю, що це було просто надзвичайно, коли ми всі прилетіли, я скажу, це, напевно, був мій улюблений час в житті. Прилетіти, прилетіти назад в Україну, в свій край, а, і побути своїми, потім після цього футболу я міг прилетіти, поїхати назад в Тернопіль, назад в Монастириськ і побачити свою сім'ю рідну, а, що ми роками вже не бачили. І вони навіть прилетіли в Арена Львів і побачили, як ми грали в футбол проти Карпати Львів, а, молодіжна команда.
Грали.
То я вам скажу, що це в першу чергу дуже нам сподобалось із-за того, що я любив бачити, як діти американські дуже захотіли і їх схопило почути і послухати українську культуру. Тому що вони всі народжені в Америці, і воно дуже легенько сказати, що я не хочу нікуди вилітати, я все тут маю. Так? То почути, що вони так захотіли прилетіти в Україну, пограти в футбол і побачити Україну рідну, то і батьки, і діти, вони всі були такі задоволені, що <laughs> я навіть не маю слів до того. Але ми там тиждень були, і після того тижня, а ми потім перелетіли до Тернополя, та я кажу, і бачили своїх. То це був такий час, я, я вам кажу, що я навіть слова, слова, слів до того не маю. Із-за того, що а, я би дуже хотів таке ще раз перелетіти назад в Україну і може щось таке ще раз зробити. Дасть Бог.